Одеси, Херсона, Полтави. І географія, як сказала Людмила Володимирівна, дуже широка. З усіх міст України сьогодні е, приєднались до нас колеги. Ми щиро дякуємо е, співорганізаторам сьогоднішнього заходу. Це Центр українських студій краєзнавства імені академіка Петра Транька Харківського національного університету імені Василя Каразіна, Харківському відділенню Національної спілки краєзнавців України, Всеукраїнській громадській організації Українська бібліотечна асоціація, Київському національному університету культури і мистецтва, також представникам всіх е, наукових краєзнавчих осередків, які сьогодні презентують і свої напрацювання в межах краєзнавчої толоки. І хочу завершити тим, що культурний інформаційний спротив задля збереження української ідентичності триває, незважаючи на реальні загрози, про які ми сьогодні з вами вже сказали, і загрози і життю, і здоров'ю, тому бережіть себе, убезпечуйте, під час повітряної тривоги переходьте в укриття, в безпечні місця. І ми бажаємо всім нам безпечної, плідної роботи в межах толоки і мирного неба, перемоги. І слава Україні, колеги!
Ось тема краєзнавства воєнної доби в науково-дослідній роботі відділу краєзнавчої літератури бібліографії. Я би хотіла, знаєте, звернути увагу на те, що ми працювали і до війни в такому режимі видавали, по-перше, показчики. Це література про Одеську область, і вона раніше ще виходила в такому паперовому вигляді. То вже з недавніх часів перейшли таки на, знаєте, на дисковий формат. Але вона є викладена у нас на сайті «Одеський краєзнавець». Вона е, дає доступ будь-якому читачу двадцять чотири години на сім знайомитися саме з історією Одеси і Одещини. І з початку війни ми виділили окремі рубрики. Це «Хроніка війни», «Битва за Україну», «Україна у війні», «Україно-російська війна», «Воїни, що загинули», Одеська область. Ми наповнюємо ці рубрики з наших періодичних газет, які надходять нам з наших районів. По-перше, це дуже для нас цінно. І навіть створили теки для формування відповідності, в якому районі, скільки загибло воїнів, саме виділяємо навіть потім по територіальним громадам, так як у нас вже не двадцять шість районів, а сім, і далі ми йде таке наповнення такої тематичної папки. І е, також намагаємося зробити, зрозуміло, що неможливо всім воїнам зробити е, Заходи, але відбувається така меморіалізація стосовно деяких, якщо родичі звернулися до бібліотеки, то є вшанування і увічнення пам'яті героїв України. Нещодавно, так, наприклад, відділ соціокультурної діяльності був захід по Блажку. Також буде в цю п'ятницю захід по Малофеєнку Павлу, якому, на жаль, було всього двадцять п'ять років. До нас звернулася його сестра і хоче все-таки, щоб бібліотека, ну, допомогла в проведенні відповідного заходу. Це дуже чуттєві такі заходи, які є, показують нам, що всі воїни, які є, які ми, які ми будемо ще робити показчик по, по закінченню війни, для нас вони всі важливі. Для нас, не, не, ми їх не розділяємо, наприклад, да, там, хто отримав героїв, хто не отримав героїв. Всі вони для нас герої, всі вони боролись за незалежну і борються за незалежну Україну, ну і за наш суверенітет. Тому ми вважаємо, що заходи і такі от, це дуже добре. І по закінченню війни буде обов'язково показчик, який ведуть не тільки друковані газети, періодика і книги, які вийшли по цій темі стосовно Одеси, Одещини, а й електронні джерела для наших нащадків, для того, щоб зберегти оту всю пам'ять нашу. Ці всі наші газети періодичні, які надходять, вони є репозитарієм, вони зберігаються вічно, і ми намагаємося їм ще надати таку іншу форму. На нашому одеському краєзнавстві, в блозі «Одеський краєзнавець» можна по посиланню ознайомитися з більш детально з літературою про Одеську область. Також я хотіла сказати, що ми видаємо наш календар, це знаменні пам'ятні дати Одещини на двадцять двадцять четвертий рік. Також опублікуємо нові книги за Одещину за два роки. Воно видається двадцять другий, двадцять третій, буде двадцять п'ятий, двадцять шостий роки. Вся інформація також є відображена на Одеському краєзнавстві, Одеському блозі, вибачте. Власне, наш інформаційний ресурс, який є, це Одеський краєзнавець, він є унікальним. Це така наукова, знаєте, популярна платформа, де розміщуються і наші видання, і розміщуються ті заходи, які проводить відділ окремо і спільно з іншими відділами бібліотеки. Також заходи, які долучаються, наприклад, і наші і краєзнавці, і навіть юні, юні читачі, там, школярі наші, нещодавно там буду пізніше сказати про захід з Одеського ліцею. Дівчинка розповіла про жінок Одеси. Тобто ми даємо, це така наукова популярна платформа для всіх небайдужих людей, які цікавляться історією Одеси і Одещини і відображають і саме і науковий формат, тобто і видання своїх збірників і науково-бібліографічних показчиків. Я би хотіла сказати за збереження от фондів краєзнавців, що у нас є, наприклад, такі краєзнавці, які живуть, живуть саме історією, саме допомозі відділу. Це їх дуже багато, але хотілося б виділити саме Ігоря Леонідовича Комаровського, тому що він постійно поповнює нам от такі видання, як Книга пам'яті України, це переможці Одеська область. Це є безцінне таке видання по Другій світовій війні. Також він поповнює нам по, стосовно по репресованим. Це він є сам завідувачем музею історії політичних репресій і також головою Одеського меморіалу і членом Національної комісії з реабілітації міста Київ. Тобто людина живе, живе саме історією, допомозі нашому відділу і не тільки нашому відділу. Для того, він каже, а для кого ми це все робимо? А ми це робимо для нащадків. Тобто у нас дуже багато таких краєзнавців, які саме поповнюють своїми подарунками наші краєзнавчі фонди. Також був захід стосовно репресованих, можна також ознайомитись на блозі «Одеський краєзнавець». Відзняли навіть відеоролик, там година стосовно, що було саме на заході. Ті, хто не змогли долучитися і побачити це онлайн, ну, офлайн, то онлайн вони також можуть зайти, подивитися, задати питання на YouTube-каналі і зможемо на це все відповідати. Хотіла би відзначити, ось, наприклад, що от з початку війни ми створили окремий власний YouTube-канал, де ми записуємо такі відгуки читачів. Чому саме не враження, як деякі мені там сказали? Тому що враження – це відображення і перегляд від фільму, а відгук – це відгук конкретної людини на вірш з книги прочитаної, чи саме автора, який написав цю книгу. Тому я вважаю, і мої колеги, які мене вчили, що краще відгук. І, але думок багато, ми готові вислухати всіх стосовно відгук чи враження, чи інше, ну, наприклад, слово, але такий ресурс, він нам був необхідний для того, щоб, наприклад, робити такі короткі відео, більш такі тридцять хвилин, одну годину, для того, щоб ті, хто не змогли долучитися, вони змогли побачити і почути те, що відбувається в відділі. Навіть там дуже гарно, знаєте, розроблений інтерфейс сторінки, ми ще працюємо над покращенням інструментарію, але ми бачимо, скільки там переглядів додається, помимо того, що там є як підписники, і ми от були також у вас на навчанні ось нещодавно, це нам дуже допоможе в покращенні нашого YouTube каналу «Одеський краєзнавець». Будемо намагатися більше Показувати, що відбувається, показувати дійсно історію нашу, нашого Одеси та Одещини. І, по-перше, хотілося б, ну, залучення більш молоді для того, щоб вони знали дійсно, що відбувалося. Це для нас дуже важливо. І е, так хотіла би виділити відео краєзнавче «І знайшли вони землю обітовану», е, саме такий феномен такої, скажімо, сучасності. Хотіла сказати, що не думала навіть тоді знімати, а якось так вийшло, думаю, та зроблю декілька таких невеликих відео, таких кліків. Але тут потім звернулася до студента фахового коледжу інформаційних технологій Івана, він допоміг це все таких на благодійних началах об'єднати, і ми просто злили це все на наш блог, потім Одеський краєзнавець. Людям воно зайшло дуже з легкістю, люди почали цікавитися історією, а саме головне хотіла сказати про Сергія Миколайовича Гієнка, що ця людина, вона робить дуже багато, того навіть вона він не розуміє навіть наскільки він багато робить. У нього немає там якихось там, знаєте, звань високих, але він дуже любить свій край, свій Овідіополь. І коли ми з ним познайомилися, мені казалось, ну от прийшов чоловік і щось там хоче, щось йому постійно треба, але він не байдужий до історії, до нашого краю, до нашого, до, до допомоги нашому відділу. Він розповсюджує матеріали, які відділ публікує, він поширює це все, він дає нові ідеї, ми його підтримуємо. І це відео, коли нам студент допоміг змонтувати, ми, воно зайшло, набрало за короткий час дуже ну, такого значного перегляду, там тисяча сімсот іще набирає, а деякі відео набирають, наприклад, там дуже мало, чи сто, чи двісті переглядів. А це відео, прям, знаєте, воно таке вийшло дуже таке е, легке, легка розмова, історія, люди прийшли, які не байдуже саме ця історія, і воно тако, такий камерний, затишний захід. Тому долучайтеся, дивіться, ми навіть це посилання на наш YouTube канал і наш блог «Одеський краєзнавець» ми кидали навіть коли були на навчанні, ось нещодавно. Тому для того, щоб знали, що ми також не просто там йде війна, ми ходимо на роботу, працюємо, ми думаємо те, щоб зобразити і відобразити всяку, знаєте, і, і щоб і була меморіалізація на гідному рівні, і те, щоб читачі, які приходять там, вони були обслуговані на найвищому рівні, тому що саме читач для нас це найголовне. І книга, і книжкові виставки стоять взагалі будь-якого оцього відео. Це для нас показово, ми розкриваємо краєзнавчі фонди свої для того, щоб показувати людям, що дуже ще багато цікавого, що можна багато чого дослідити, пізнавати, а не просто проходити мимо.
історії і тільки бути зависати в гаджетах. Навіть проводимо там, запрошуємо науковців. Інколи кажуть там деякі: ой, у нас немає часу, там вони вже, знаєте, доктора, вже там такі там професора, мають там звання. Але є такі люди, які все ж таки приходять, долучаються, показують, що та ж фізика може бути простою, може бути цікавою, що можуть, приходять дітки, роблять і самі після заходу. Ми там зробили в короткому форматі цей захід, долучилися діти, вони могли потрогати, відчути, зробити досвід своїми руками, а не просто, знаєте, як раніше в школі зробили, написали роботу, здали, отримали оцінку. Коли дитина буде відтворювати, буде це пропускати через себе, буде лаштувати там і ну, досліджувати, тоді вона запам'ятає і буде думати, а що ж ще цікавого можна зробити стосовно якогось там ще якогось досліду. Так ось нещодавно прийняли участь в другій всеукраїнській науковій конференції Кочубій Хаджибей Одеса з нагоди шістдесятиріччя першої письмової згадки про місто Кочубіїв, двадцять третього травня нещодавно це було. Але в цю роботу вона досліджувалася на протязі трьох років. Але ми так, знаєте, цікаво розповіли простими словами, без термінології, бо все це можна буде почитати в науковому збірнику статті, яка буде видана, можна звернутися, прийти у відділ, можна підняти дуже багато літератури стосовно цього, підняти ту же магістерську роботу Катерини Черненко, яка колись захистила ще цю роботу в дві тисячі сьомому році і досліджувала і в архіві, і в двох бібліотеках. Був би ще час, то ще б поїхала ще кудись би. Але на даному етапі в цій статті було розкрито саме матеріал, те, що знаходиться також і в відділі краєзнавчої літератури і бібліографії саме Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського. Що дуже таки багато ще тем, які потрібно все ж таки популяризувати. І чому саме провулок Володимира Олексійовича Яковлева був названий, чому він саме такий от був цікавою людиною, а не просто науковцем і ординарним, екстраординарним професором. Тобто у нас дуже багато тем, які навіть наші читачі звертаються, наприклад, недавно, там два роки ми досліджуємо тему про Новікова, який був тоді одеським гласним. Досліджується, наприклад, читачка Воронкова Лідія Георгівна. Таких читачів у нас є, і ми намагаємося всім допомогти. Нещодавно з'явилась така, знаєте, молода дуже дівчинка, вона десятий клас, Одеський юридичний ліцей, Марина Верчатова, ходить до нас вже понад два роки, і її роботи також мали, знайшли відображення, вона Вона їх зробила захист на, там, на міському, на обласному рівні МАН і, і зробила доповідь саме відділу краєзнавчої літератури і бібліографії. Марина дуже активна, досліджує історію краю, любить читати історію, юриспруденцію, політологію. Тобто ми надаємо платформу свого відділу не тільки для докторів, професорів наук, для краєзнавців, але і для учнів, для того, щоб показати, що е, історія цікава будь-кому. І тут не важливий вік, чи ти, чи ти учень десятого класу, чи ти професор там, науковець, чи ти просто якийсь звичайний краєзнавець. І помимо всього цього, хотіла сказати, що використання таких новітніх технологій ми долучаємо до стандартних якихось своїх таких звичайних методів роботи, це як просто там публікацію на електронному ресурсі Одеський краєзнавчий, чи це просто буде стаття, чи це буде, наприклад, сам, сам захід, чи підкаст записаний, чи відео, чи навіть просто в, в роботі своєї віртуальної виставки. Ми пізнаємо, зараз дуже добре, що інтернет працює, можна подивитися, як роблять інші колеги, можна щось своє зробити дуже цікаве. І головне, що ми все ж таки працюємо і дякуємо нашим воїнам Зе Се У, що ми можемо працювати, що в нас є світло, що в нас є інтернет, що в нас більш-менш безпечно, що ми намагаємося все ж таки бути, бути і нести ту місію бібліотеки і відділу краєзнавства, саме популяризувати історію. І на, на головне наше завдання – це, звичайно, меморіалізація. І наша бібліотека, вона такий потужний інформаційний центр сучасності, де коли заходить якась людина, яка може тільки нещодавно з'явилася, чи це переселенець, чи просто якийсь учень, якому, наприклад, тільки отримав паспорт чотирнадцять років, і вже вони приходять, діти і записуються. А кажуть, ой, у вас так цікаво, у вас людяно, навіть ті відділи, відділи, де менш тихо і сидить дві-три людини, але вони працюють над науковими темами, розвідками історичними, пишуть свої наукові роботи, МАН, більш такі дослідження фундаментальні. Тобто в нас дуже відкрита бібліотека, і ми підтримуємо високий рівень, незважаючи на те, що в нас все ж таки війна. І ось хотіла наостанок сказати, що діти, які з Рішельєвського ліцею, там є в мене там троє діток, які приходять, долучаються, малюють, оформлюють відділ. Ти розумієш, що за такими дітьми, як Марина Берчатова, як там Ліда Черненко, яка і Віра Черненко, які малюють, потім там ще є хлопчик Максим, за ними стоїть майбутнє, тому що вони, їм не байдужа історія рідного краю. Вони хто малює, хто доповідь Робить таку наукову популярну. Тобто ми відкриті до нових форм роботи, ми намагаємося робити свій відділ кращим, приймаємо участь і в наукових конференціях, і на навчанні різноманітному, отримуємо різні сертифікати. І хотілося б наостанок сказати, що краєзнавство все ж таки таке свято, що це найпатріотичніша наука, що кожна людина, неважливо, там, якщо в неї там звання, не звання, тут головне, що воно в серці у людини, в серці, розумієте, що вона любить свій край, пізнає свою історію, вона не байдужа до того, що відбувається. А ось назвали вулицю іншим ім'ям, а ось, наприклад, щось відбувається, а я не знаю, а ось так, давайте подивимося, почитаємо. Таких читачів дуже багато.